Всім привіт! Ви на каналі Маша і Андрій. Сьогодні ми вийшли на двір і будемо блейдити. Три, два, один і вперед! Давай! Пап, давай так нахили, щоб було видно. Три, два, один і вперед! Давай! Час грати у футбол. Пішли? Час починати футбол. Да, Андрій? Так. Три, два, один і... Я тобі заб'ю! Андрій, це ти собі забиваєш, надо собі туди. Час для фокусів. Фокусів. Андрій, показуй. Молодець. Тепер я. Відходь. Поставте лайк і підпишіться на канал. А зараз час для троєк. Пішли, ну, отут починаємо. Так, Андрійко, бери обережно так засипай. А ти з того боку, окей? Ой-ой-ой, багато. Прикольно. А отут ще треба досипати. Я зараз прийду, я ще по пісок. І ось ми закінчили трасу. Дивіться, яка вона. Отут у нас начало, далі йдемо тут, тут, тут невелика заправочка, тут поворот, тут Андрійко насипав пісочку. Тут ще ми їдемо, тут дуже тоненько, тут ширше. А тут у нас майже фінішна пряма, тут у нас такий неожиданний поворот, ширше, трошки вужче і на сам кінець фініш. Ось наша траса. А тепер будемо висіти як ковбаски. Я о цьому.
Папа, ти мене! Ковбаска. Ковбаска.
Ой, я ковбаска. Всім привіт.
Мама, ти мене
Ой. Ось була права ковбаска. Тепер Андрій буде висіти. Дивіться, яка ковбаска прикольна. Привіт, ковбаска. Щось хочеш сказати? Ковбасочка?
Весела ковбаска.
Упала.
Бабух! Ще хочеш? Ну почекаєш? Ні, ще хоч, хорошо. Ой, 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 ти куди задерлась? Ковбасочка! Починати жити в пісочниці, тобто в морі. Це пісок як вода. Ну що, Андрій, будемо поки плюхатися, чи вже будемо собі робити, ну, часть? Часть плюхати? Окей. О, а це що таке? Може, це чарівна паличка? Спробуймо. Хочу, щоб предмет з'явився там. Пішли провіримо, чи працює.
Добре?
Гайда.
Добре? Гайда.
Гайда. Дивіться, що тут було, воно просто так лежало тут. Воно раніше тут не було. Все чарівна паличка. 100%. На, Андрюха, це тобі. А здається, я там бачила такого чудика, а ніби це його песик. Давай попробуємо.
Давай.
Знов пішли. Може, ще щось вона вміє.
Ти каже,
А це я чарівниця. Абракадабра! Поставте лайк і підпишіться на канал. А то я вас зачаклую. <laughs> Поставили лайк, підписалися? Дивись мені. А що це за кружок? Це ще одна наша гра. Оцей центр, ну, хто попаде от сюди камінчиком. Ой, він, я якраз знайшла якийсь підходящий. А треба кидати звідси. Давайте спробуємо. Тільки якщо ми попадемо от сюди, то ви тут утонете, бо то річка. Давайте почнемо. Так, звісно, утонути попасти. Перельот! Тепер Андрій. Давай. Я чарівниця, я з чарівною паличкою. Бам-барам-бам-бам. І раз, і два, і три. Давай. Перельот. Міні-бас.
Перельот.
Я ще раз візьму і попаду в ти. Камінчик ти маєш виграти. Відійди, плюс відійди. Так, лінію. Андрій, що ти тут тобі? Андрій, я сказала відійти, ти чого?
Мені не больно.
Я не больно, ти малий, мені больно. Нарешті я попала, подивіться, я попала. Єсочка. Що нам ще робити? Напишіть в коментарях. Бачу, ви хочете. М? Гаразд. Уже кінець нашого відео, і ми йдемо додому. Дивіться, вже темно.